Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вони налякані і в великім страсі думали, що Духа бачать. Сьогоднішній день, сьогоднішнє велике свято, яке є сорок днів після Воскресіння Христового, спогадує нам те, що Христос, відходячи на небо, готує нам місце, в якому чекає кожного із нас. Навіть ті учні, апостоли, які весь час бачили фізично Ісуса, вони налякані і в великому страсі не очікували, що Христос прийде до них після того, як Він воскрес із мертвих. Тому вони перебувають у цьому страсі, тому вони перебувають у цьому незнанні. Їх, цей страх переповнює їхнє серце. Але коли вони бачать Христа, який промовляє до них «Мир вам», не інші слова, не заспокійтеся, не перебувайте в страсі, але дуже прості два слова «Мир вам». Цей мир Христос посилає також для кожного із нас у сьогоднішньому святі. Ми у своєму повсякденному житті дуже часто дивимося вниз, дивимося на землю для того, щоб не спотикнутися, для того, щоб бачити, куди ми йдемо, для того, щоб мати можливість гідно прожити своє життя, живучи на землі. Але інколи, а навіть дуже часто, потрібно споглядати вгору, споглядати в небо. Бо кожен із нас є той, який живе на землі, але має місце у небі. Бо Господь нам сам про це сказав, що ті, які вірять у Нього, мають, мають частку з Христом і мають місце у Царстві Небесному. Кожен покликаний бути з Христом у небі, але вже залежить від нас особисто, як ми переживаємо своє життя, що ми робимо для того, щоб бути з Христом у небі. Через сьогоднішнє свято Христос перед своїми учнями і апостолами возноситься на небо. І ми бачимо, як реагують учні. Вони не страждають, вони не, не сумують, але їх переповнює велика радість. Вони йдуть до храму і перебувають у благодаті Божій. Вони перебувають у храмі, бо вони знають, що Христос відійшов на небо. Це не означає, що Він залишив їх самих. Але Він сказав їм, що ви одягнетеся силою з висоти.
Він сказав їм, що прийде Дух Святий, який наповнить вас через десять днів після Вознесіння. Ми будемо святкувати велике свято зіслання Святого Духа, через яке Святий Дух буде сходити на своїх учнів і апостолів і посилати їх на проповідь. Христос сьогодні також через це свято дає нам можливість поглянути нам, підняти наші очі до неба, поглянути на ці небеса. З однієї сторони, недосяжна мрія, яку ми десь можемо у своєму серці носити. Інколи десь можемо почути: я не можу бути святим, не можу бути тим, який іде цією дорогою до святості, бо кожного дня є якісь гріхи, спокуси, які приходять і унеможливлюють оцю святість у, на, у повсякденному житті. Але свята людина не та, яка не грішить, але свята людина є та, яка кається зі своїх гріхів, яка спокутує свої гріхи і старається ставати кращою. Це є святість. Бо кожен із святих, які, яких церква зараз дає для наслідування, для почитання, вони також були звичайними людьми, подібно як кожен із нас. Але вони своє життя присвятили Богові. Вони мали труднощі життєві, вони мали переживання, вони мали всі ті турботи, які має кожен із нас. Але вони прямували у цих турботах ставити на перше місце Христа, а не свої плани, бажання, мрії і зацікавлення. Тому сьогодні Христос через слова сьогоднішнього Євангелія дає так, так само і для кожного із нас такий певний дороговказ, що ми маємо у нашому житті робити, як ми маємо споглядати у це небо, в якому є Господь, в якому Він нас чекає. І вже це Царство Небесне ми можемо наближати вже тут на землі. Бо Царство Небесне – це не є кімната, в якому, в якій є Христос, і які, в якій є святі, праведні люди, і там ми маємо зайти в ці двері і перебувати з Христом. Святість – це є перебування, це є місце, в якому є Христос, і це місце може бути вже тут на землі, коли ми живемо з Богом, коли ми прямуємо до цієї святості. Пригадується мені десь одна історія, така трошки смішна, але, але дуже повчальна. В одному монастирі, в один монастир привезли поросят.
І один із монахів, які цими поросятами опікувався, він кожного дня, кожне це порося, після того, як погодував, підносив, брав за передні лапки і підносив до неба, підносив до, вгору. І так кожного дня. Ну і інші монахи, бачивши це, дивувалися, для чого це робити, бо це трохи незвично. І коли хтось із співбратів запитав цього монаха, чому ти це робиш, для чого ти це робиш, хто тобі сказав так робити, то він сказав, що я хочу, щоб навіть ці поросята бачили небо, тому що їхні очі дуже часто задивлені в землю, я хочу, щоб вони бачили небо. Христос через слова сьогоднішнього Євангелія дасть нам, дає нам можливість бачити небо, тому що Він возноситься на небо. І ми маємо можливість споглядати за цим Вознесінням Господнім через святкування сьогоднішнього свята. Нехай Господь через сьогоднішнє Євангеліє, через те, що Він показав це Вознесіння своїм учням і апостолам і дає можливість бачити це Вознесіння кожному із нас, дасть нам можливість, щоб ми у своєму житті бачили небо, щоб ми у своєму житті бачили Бога не лише у храмі, коли приходимо на богослуження, чи коли молимося до Господа Бога, коли переживаємо якісь складні моменти нашого життя, щоб ми кожного дня мали відчуття присутності Бога, щоб це небо не просто було десь далеко вгорі, недосяжне для нас, але щоб ми через своє життя наближали оце небо, в якому є Христос, у життя кожного із нас, щоб наше серце було наповнене Богом, який є з нами, який не возноситься на небо і залишає нас самих, але возносячись на небо, Він чекає кожного із нас, щоб ми у своїх турботах, життєвих переживаннях, труднощах, які інколи можуть в житті траплятися, не забували, що Господь є з нами, що Господь є близько біля нас, і Він завжди готовий підтримати, допомогти і захистити нас у нашому житті. Амінь. Христо... Слава Ісусу Христу!